З настанням купального сезону зростає кількість нещасних випадків на воді. Тоді на допомогу приходять оточуючі люди та рятувальники. Рятуючи постраждалого, обов'язково стежте, щоб його голова залишалась над водою. Допомагаючи постраждалому, не забувайте про власну безпеку. Під час рятувальних дій потопаючий може своїми хаотичними рухами затягнути вас під воду. Підходячи до постраждалого, переконайтесь у власній безпеці, озирніться навколо та подивіться під ноги. Щоб перевірити рівень свідомості людини, окликніть її. Якщо вона не реагує, злегка струсіть її за плечі.
Ви мене чуєте? Не реагує. Лариса, будь біля мене. Чисто.
Огляньте дихальні шляхи на наявність сторонніх предметів. За потреби очистіть їх будь-яким зручним способом.
101.
Порахуйте дихальні рухи протягом 10 секунд.
110. Не дихає.
Якщо не чуєте дихання, попросіть когось із оточення зателефонувати до служби екстреної медичної допомоги та негайно розпочніть 5 рятувальних вдихів.
Бери телефон. Екстрену медичну допомогу за номером 103.
Доброго дня, місто Вінниця, вулиця Івана Богуна, пляж Сонячний.
Давай, зачіпай. Раз.
Витягнули утопленика приблизно 30 років.
Два.
Оголіть грудну клітку та ретельно осушіть її.
Чотири.
Після проведення 5 рятувальних вдихів повторно перевірте дихання постраждалого.
П'ятий. Задихав.
За відсутності дихання негайно починайте компресію грудної клітки у співвідношенні 30 натискань до 2 вдихів.
Лариса викликала. Ага. Приїде бригада. Бригада приїде через Так, вставай напроти мене, ручки в замок. Компресуй.
За наявності автоматичного зовнішнього дефібрилятора скористайтесь ним.
Ловимо дефібрилятор.
Увімкніть пристрій і дотримуйтесь його вказівок.
Ти протерла.
Дорослий пацієнт.
Ноги сухо.
Якщо пацієнт дитина, натисніть кнопку «Дитина». Зніміть. Щільно притисніть електроди до шкіри. Щільно притисніть електроди до шкіри. Не торкайтесь пацієнта.
Стоп. Не торкайся.
Проводиться аналіз серцевого ритму.
Не торкай. Ніхто не підходить.
Не торкайтесь пацієнта. Проводиться аналіз серцевого ритму. Рекомендується електричний розряд.
Супер.
Будьте обережні, під час розряду автоматичного зовнішнього дефібрилятора забороняється торкатись постраждалого.
Ніхто не підходить. Ніхто не підходить.
Натисніть на Кнопку розряду.
Безпека. Розряд.
Електричний розряд виконано.
Продовжуй. Метроном.
Розпочніть СЛР. 10, 20, 30. Проведіть два штучних вдихи.
Ага.
Припиніть СЛР.
Кожні 2 хвилини проводиться аналіз серцевого ритму. У цей час рятувальники змінюють один одного.
Торкайтесь пацієнта.
Безпека, чуть-чуть назад відійде.
Проводиться аналіз серцевого ритму.
Ніхто не підходить.
Електричний розряд не рекомендовано.
Нема ознак життя.
Розпочніть СЛР.
Я продовжую.
10, 20, 30. Проведіть 2.
Проходить. Проходить. Чую сирену, приїжджає.
10, 20, 30. Проведіть.
Пам'ятайте головне – врятувати життя під силу кожному.